Так, Сашко, що будемо Джон Діра тестувати?
Санька, почекай.
Давай, помаленьку залазь перший, давай, помалесенько. Залазь. Скажи, а то ще й не заводили, да? Купили, скажи, в Германії. А це що за бірка?
Це бірка з трактора.
Що, вона відпала?
Ну, вона лежала там на, на підлозі, а номер набитий з правої сторони на цьому.
А, то, оказується, можна навіть так, щоб було. <laughs> Відпала просто.
Да. Це не раз воно.
Коротше, цей, такий от тракторець, дивіться, це шістдесят шість двадцять, повністю весь в оригіналі. Зараз ми перевіримо, що тут на ньому є, на цьому тракторі. Отак от. Купили в Германії без огляду, чисто по відео. Клієнт так захотів, так купили. Хазяїн барин, як то кажуть. Тут ще у нас є ящичок такий. Інтересно, що в ящику. В ящику каталог у нас є, мануал. В принципі, все. Що, заводимо?
Да.
Ну, на паверкваді тракторець. Подивимося, скільки мотогодин, да?
Да.
Почекай, почекай, тато зараз поставить на паркінг його. Для початку. А, він на паркінгу стоїть. Давай руля опустимо, давай. Тяни на себе руля. Ось. Прикольно? <laughs> Так. Включаємо зажигання. шість тисяч сорок вісім мотогодин, дивіться. шість тисяч сорок вісім. І зараз заведемо, побачимо, як він працює. Де у нас вихлопна? Так. Класно? Да? Жодної помилки нема. А ну. Ти рулем не крути, бо він, бачиш, на прицепі стоїть, бачиш? Може злетіти, поняв?
Да.
Все, не крути сильно рулем, чуть-чуть тільки можна, поняв? Добре?
Мгм.
Зеро диму. Двигун, як на мене, працює просто топчик.